Це Маріупольський драмтеатр. 16 березня 2022 року російська бомба впала просто на будівлю, де ховалися сотні дітей, жінок, старших людей. Щоб не чути запаху смерті, окупанти залили руїни бетоном. І тепер там новий театр на кістках, у російському стилі. Це музей Архипа Куїнджі в Маріуполі, зруйнований і розграбований. Директорка передала колекцію росіянам і сама втекла до Росії. Це музей Сковороди, спалений дощенту. А ще Київський музей гетьманства, що постраждав при черговому обстрілі буквально днями. І це не хаос війни, це система, яка триває вже 300 років. Від Батурина до Маріуполя. Від Валуївського циркуляру, що забороняв українську мову, до розстріляного відродження. Від царських експедицій зі збереження культурних цінностей до російських в лапках реставрацій в Криму. Росія не просто нищить нашу культуру, вона нищить докази нашого існування. Тому ми маємо дати законну, сильну, системну відповідь. Я MykolaKniazhytsky, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про культурний геноцид, про те, чи залишимо дітям правдиву історію України, чи дозволимо ворогу написати її наново. Про те, як повернути наше і що для цього має зробити держава. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. Поставте вподобайку, щоб до нашої розмови долучалося якомога більше людей, і поділіться своїми думками. Те, що відбувається з об'єктами культури на окупованих територіях, продовження історії, якій вже 300 років. Від Петра І до Путіна одна схема – забрати, привласнити, а потім знищити пам'ять про те, що це було українське.
Це тактика ще Петра І, який міг, навідуючись до Підгірців, які знаходяться в Львівській області, та, забрати з собою два скульптурних зображення для того, щоб поставити їх в літньому саду в Петербурзі. Або дати вказівку в місцевих монастирях, а це вже тактика Катерини II, позабирати всі давні рукописи. Вони були в місцевих монастирях, а їх позабирали для того, щоб Катерина могла формувати за прикладом французької академії, так, бібліотеку Академії художеств. Оця тактика «забираємо, бо ці землі варварські, бо ці землі не мають інституцій таких, які є в цивілізованих країнах». Зрозуміючи, що цивілізовані країни – це перш за все Петербург і Москва.
19 століття приносить нову форму культурного грабунку – наукову. Почалися систематичні археологічні розкопки в Києві. І був встановлений порядок. Всі знахідки, клади візантійського золота, давні монети, княжі скарби одразу відправляються до Ермітажу. Київ розкопували, але музеїв не створювали, бо, бачите, справжні музеї – це Петербург.
Під Севастополем знайшли унікальну річ – античну мозаїчну підлогу з римського храму. Їй майже 2000 років. Археологічний шедевр. Під час Кримської війни цю підлогу зняли, начебто рятувати від знищення, і вивезли до Ермітажу. Звісно, назад її ніхто не повернув. Вона й досі там. Терещенки, українські промисловці-меценати, спробували протистояти цій системі. Вони власним коштом фінансували розкопки в Києві і вимагали: якщо ми платимо, частина знахідок залишається в Україні. І частково їм це вдалося. Так з'явилися приватні колекції Терещенків. Але основний масив артефактів все одно пішов до імперської столиці. Потім ці артефакти показували в Ермітажі і казали: дивіться, яка велична російська історія. Тільки історія була не російська, вона була українська, просто вкрадена.
Так, наприклад, були забрані фрагменти мозаїки фресок з Михайлівського Золотоверхого монастиря на виставку в Москву під претекстом тисячоліття слова про Ігорів похід. Вони не мають ніякого відношення до слова про Ігорів похід, але їм треба створити прецедент. Треба забрати звідси, провести святкування, випустити книжку перекладів там з ілюстраціями Фаворського, наприклад, і все, і не віддати назад. Тому що це пам'ятник руської культури.
Уявіть, в нас вкрали родинний альбом з фотографіями, а потім заборонили вам про нього розповідати. Більше того, дозволили писати про ваших предків тільки тим, хто цей альбом вкрав. Тільки вони мають право сказати, ким були ваші діди і прадіди. Ось саме так працювала радянська система з українським мистецтвом.
В університетах готують медієвістів акуратно, та, тих, яким дано право російською мовою писати, знову ж таки, про Софію Київську. Українцям не було дано права писати, тому що немає такої, ну, якби спеціалізації. Всі спеціалізації були там. Тільки вони мають право писати про рукописи, про ікони, да, про наші ансамблі мозаїчні. Вони мають право інтерпретації. Ми не маємо права на розповісти свою історію, свою версію історії.
Отже, як це працює? Спочатку зробити окраїною. Україна – це провінція, тут варвари, немає справжньої культури. Потім забрати під благородним приводом. Ми врятуємо ці артефакти, збережемо їх у великих імперських музеях. Далі привласнити, переписати історію. Це ж завжди було російське, це наша спадщина. І нарешті показати світу. Дивіться, яка велична російська культура, скільки скарбів. 300 років та сама схема. Тільки тепер в ще більших масштабах і під звуки ракетних обстрілів.
Херсон, березень 2022-го, місто під окупацією. Херсонський художній музей – понад 10 тисяч експонатів. Айвазовський, Пимоненко, дама з собачкою Пітра Лелі, яка коштує майже $1 мільйон. Директорка Аліна Доценко розуміє, якщо росіяни дізнаються, що колекція захована в підвалі, заберуть усе. Вона вигадує легенду. У нас ремонт, тому я вже давно все вивезла. Музей порожній. 5 місяців ця легенда працює. 5 місяців вона рятує колекцію.
Але були ж зрадники. Мені подзвонили на мій телефон. Запитали, що просять зробити виставку до 9 травня в адміністрації. Вони ж одразу захопили адміністрацію. Я кажу, ні, нема з чого, по-перше, я ж все вивезла.
Так.
Там же ремонт. І він мені відповідає, не бреши, тітка. Я знаю, що все в музеї. Я кажу, а як ти зі мною розмовляєш? Ти, морда окупаційна. Хто я окупант? Угу. Так ти не будеш з нами товаришувати як краєзнавчий музей? Я кажу, ні. Чому? Вони зрадники, а я ні. Ну, тоді завтра на 9 ранку в комендатурі будемо навчати поважати нову владу.
Навесні 22-го окупанти організували грабунок Херсонського художнього музею. Будівлю оточили озброєні люди. Процес вивезення тривав кілька днів. Експонати завантажували у фури без номерів та в жовті шкільні автобуси. Херсонці, ризикуючи власним життям, потайки їздили навколо будівлі і знімали грабунок на телефони. Ці кадри стали доказом злочину. Журналістка Олена Солодовнікова провела розслідування про те, як грабували Херсон.
На сьогодні офіційна цифра, хоча приблизно була озвучена тільки Херсонським художнім музеєм, це приблизно 10 тисяч експонатів, тому що вони мали оцифровані дані про це, і їм вдалося їх все ж таки якимось чином зберегти і вивести. Бо більшість наших музеїв, на жаль, вони мали і мають оці всі переліки експонатів, навіть не в цифровому вигляді, а просто оці такі амбарні книги класичні. І, звісно, ці амбарні книги були також вкрадені разом з експонатами. Відповідно, навіть приблизну кількість підрахувати і офіційно про це заявити ми не можемо. Але ми всі розуміємо, що це сотні тисяч.
Але були в нас інші очільники музеїв. Директорка Маріупольського музею Архипа Куїнджі Наталія Капуснікова обіцяла представникам Департаменту культури, що найцінніші експонати перевезе в підвал для безпеки. Натомість вона сховала шедеври Куїнджі, Айвазовського, Яблонського в себе вдома. Потім показала їх російським пропагандистам, заявивши, що врятувала від пожежі. А далі передала колекцію окупантам в Донецький Ростов, а сама втекла до Росії.
Лише зараз, у 25-му році, проти неї відкрито кримінальне провадження. Але чи можна було запобігти грабунку і вивести музейні колекції заздалегідь? Замість того, щоб розповідати по телевізору про шашлики на Травневі. Адже, на відміну від більшості громадян, для влади ситуація на початку 22-го була цілком зрозумілою.
Я так само задавала це питання безпосередньо пану Ткаченку, який на той час був міністром культури, і основна відповідальність все ж таки на те, щоб дати команду на цю евакуацію заздалегідь, була на ньому. І ми дуже довго спілкувалися з Олександром з цього приводу, і він пояснював мені бюрократичні процеси, які не від нього залежали і були зафіксовані і прописані в наших там протоколах, як мають діяти, щоб вивозити ці картини, експонати, і що це дуже довгий процес, і фактично там треба було за кілька місяців давати запит. Музейники, вони самі насправді боялися, і вони мені розповідали про те, що ось взяти на себе відповідальність, просто взяти ці картини, експонати і вивести їх на власних машинах, щоб потім не потрапити під статтю. Бо так вже було насправді в 2014 році, коли реально заводили кримінальні справи на людей, які намагалися рятувати щось з музеїв у Криму.
Вкрасти – це тільки половина справи. Треба ще легалізувати крадіжку. І Росія робить це системно, застосовуючи добре відпрацьовані схеми.
Насправді вони цікаві, але дуже примітивні ці схеми, тобто робляться так звані музеї-клони, тобто реєструється, наприклад, вже зареєстрований там другий Херсонський музей, на нього заведений окремий сайт, окремий телеграм-канал, і вони роблять вигляд, нібито вже ось, ну, це є реальний музей. І якщо людина не обізнана взагалі, особливо іноземець, і він не знає цієї ситуації, він може сказати, ну да, ось, ну, Херсонський музей, він завжди і був з Росією, ну так здається, і що, ну, в чому питання взагалі? <laughs> Але ще вони це підкріплюють, росіянці, тим, що у них є так званий реєстр музейних цінностей їх російський, і вони туди вже почали вносити і вносять всі наші вкрадені картини, статуї, ікони, все що завгодно.
Андрій Мальгін, директор музею Тавриди в Сімферополі. Саме туди вивезли херсонські скарби. Він каже, ми не вкрали, ми зберігаємо, повернемо після війни. Він навіть підписав договір про зберігання. З ким? З Наталею Десятовою, колаборанткою, співачкою з херсонського кафе «Театральне», яку окупанти призначили псевдодиректоркою Херсонського художнього музею. Саме вона організувала грабунок, а потім втекла до Росії. В Україні її заочно засудили до 12 років тюрми.
Потім Мальгін підписав ще один договір з фейковим Міністерством культури Херсонської області. Такого міністерства не існує, але папір є. І тепер Мальгін стверджує: в мене договори, все легально. Легально, але здебільшого недоступно навіть на території Російської Федерації, бо вивезення – це зовсім не збереження.
Коли вони вивозять ці артефакти, вони не завжди їх демонструють. Вони їх ховають в сховок. Да? Вони їх дуже часто не оцифровують, вони їх дуже часто не роблять публічними. Отже, світ, грубо кажучи, да, втрачає частину історії цих земель, цих територій, яка є в артефактах. Вони ніби зберігаються, але в таких музейних льохах.
Україна тільки вчиться повертати вкрадені росіянами культурні цінності. Але в світі вже є приклади, коли це стало системною справою. Найефективніша італійська модель. Ще у 1969 році там створили спеціальний підрозділ карабінерів, який понад півстоліття розшукує викрадені твори мистецтва. Їм вдалося повернути мільйони робіт – від ікони старовинних полотен до археологічних знахідок. І тепер вони готові допомогти нам, навіть поділитися власною системою штучного інтелекту, який вміє знаходити викрадені шедеври в темних куточках інтернету.
Дійсно, італійці, вони попереду всіх, то, ну, по-перше, у них є що красти дуже багато цих цінностей і картини і так далі. Італійські карабінери створили програму штучного інтелекту, яка в інтернеті з усіх даних відслідковує, чи десь там промайнула частинка маленька цієї картини дуже поганої якості, якийсь там шматочок якоїсь руки янголятка, а потім ця програма, вона вираховує, що це там величезна ікона старовинна, і вона була вкрадена.
Уявіть, картина Айвазовського вартістю $1 мільйон вкрадена і вивезена до Росії. Ми ніколи її не побачимо. Але якби був цифровий скан у високій роздільній здатності, ми могли б принаймні показати світу, що це наше. В Україні немає закону про обов'язкову цифровізацію. До повномасштабного вторгнення музеї демонстрували лише 5% своїх колекцій. Решта у сховищах, не оцифрована, не задокументована. І тепер, коли окупанти грабують музеї, ми не можемо навіть довести, що саме вони вкрали.
Цифрова копія ніколи не замінить оригінал, як і копія не замінить оригінал. Але цифровізація – це все одно є шлях до того, щоб інформацію, що це було, залишити для майбутнього.
Єдина поки що перемога Україні в процесі повернення культурних цінностей – колекція «Скіфське золото». 2013 рік. 5 українських музеїв, один у Києві, 4 в Криму відправляють «Скіфське золото» на виставку до Амстердама. Унікальна колекція світового значення. 2014 Росія анексує Крим. І виникає питання, а кому повертати експонати? Кримським музеям, які тепер під окупацією, чи Україні? 8 років судів і боротьби. Нарешті Верховний суд Нідерландів виносить рішення повернути колекцію Україні. Але Андрій Мальгін, той самий директор музею Тавриди, який тримає вкрадені херсонські скарби, досі не визнає поразку. Хоче судитися далі. Що ж, Росія зробила висновки і більше не вивозить експонати до цивілізованих країн, які дотримуються міжнародних законів.
Росіяни здебільшого робили кілька виставок в азійських країнах, там Киргизстан, наскільки я пам'ятаю, був задіяний, в Арабські Емірати вони намагалися і вивозили, і представляли ці наші експонати. Але знову ж таки там перехопити наше важче.
Уявіть собі війну, де на одному боці цілі батальйони ворога, а на іншому – четверо солдатів. Саме так виглядає сьогодні наша боротьба за повернення культурних цінностей. І я не перебільшую, в офісі генпрокурора над цим працюють 4 людини. Вони описують вкрадені картини для Інтерполу. Кожну окремо. З 10 тисяч експонатів з одного лише Херсонського художнього музею. Додам, що італійські карабінери налічують тисячі співробітників.
Треба замість того, щоб ці описи робити для Інтерполу, все ж таки робити позов до Міжнародного суду щодо культурного геноциду. Це офіційний юридичний термін «культурний геноцид», а цим ніхто не займається насправді, тобто ще просто юристи міжнародного класу, вони це обговорюють, а на рівні держави ми не те, що не почали готувати цей позов, ну, тобто це тільки на рівні обговорення.
Що ж нам робити? Не після війни, а зараз. Бо кожен день затримки – це втрачені докази і втрачені шанси на повернення. Як народний депутат я бачу 5 конкретних кроків. Перший – культурна спадщина – це національна безпека. Так само, як енергетика, як транспорт, як зв'язок. Музеї Сумщини і Чернігівщини не захищені прямо зараз. Якщо є загроза окупації, має бути негайна евакуація. Без багатомісячних дозволів, без бюрократії. Буквально минулого тижня під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики у Львові ми зібрали музейників міста, щоб обговорити виклики, пов'язані з евакуацією. Тарас Возняк, гендиректор Львівської національної галереї мистецтв, згадував, як під час перших місяців війни саме відсутність правових механізмів змушувала музейників працювати на інтуїції і ризику. Він закликав розширити повноваження директорів музеїв на місцях, щоб вони могли діяти швидко в разі загрози, а не чекати дозволу згори. Найцінніші експонати повинні бути заздалегідь підготовлені до евакуації.
Другий крок – оцифрувати все. Кожну картину, кожну ікону, кожну монету. Бо всі музейні фонди України мають бути в цифрі. Єдина база даних захищена, продубльована за кордоном. Якщо вкрадуть, в нас будуть докази. Світ побачить, це було українське. На тому ж засіданні у Львові ми були в бібліотеці Стефаника та Центральному державному історичному архіві. Бачили, як оцифровують історичні документи і зберігають їх. Говорили про створення єдиного реєстру і єдиної програми з оцифрування культурних цінностей України від бібліотеки архівів до музейних колекцій. Тож далі повинні бути дії. Третій крок – створити армію повернення. Не четверо людей в прокуратурі, а щонайменше 50. Юристи, мистецтвознавці, детективи. Одна команда – Мінкульт, прокуратура, МЗС, СБУ. Вони разом повинні працювати, моніторити аукціони, даркнет, виставки по всьому світу, співпрацювати з італійцями, німцями, голландцями, всіма, хто має досвід і пропонує допомогу. Четвертий крок – позов до Міжнародного кримінального суду. І не про окремі крадіжки, а про культурний геноцид, про системне нищення української ідентичності. Понад 40 розграбованих росіянами музеїв – це не випадковість, це злочин проти нації. П'ятий крок – міжнародна коаліція. Європейський Союз, США, ЮНЕСКО. Фінансування, навчання, червоні списки для всіх митниць світу, щоб кожен аукціон Крістіс, кожна галерея в Парижі чи Нью-Йорку знали – українське не купують, українське повертають. Але для всього цього потрібна політична воля від президента, Міністерства культури, парламенту. Бо якщо не почнемо зараз, через 10 років світ повірить, що скіфське золото завжди було російським. Друзі, якщо вам важливо стежити за тим, що відбувається з культурною спадщиною на окупованих територіях, і як держава працює над її захистом, над її поверненням, підпишіться, поставте лайк, напишіть свій коментар. Так, ми завжди залишаємося на зв'язку. До зустрічі!